Жахлива заява Шовковського. Динамо втратить трьох ключових гравців. Лунін перейде у топ-клуб. Несподіваний пункт у контракті Судакова. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Відомий спортивний лікар Дмитро Бабелюк детально прокоментував травму нападника національної збірної України та іспанської Жирони Артема Довбика. Щонайменше місяць. Таким є попередній прогноз щодо строків відновлення провідного форварда збірної України та Жирони Артема Довбика. Про це авторитетно заявив спортивний лікар Дмитро Бабелюк, який розповів одразу про кілька варіантів лікування пошкодження, кожен з яких доволі тривалий. У багатьох випадках відновлення може тривати близько місяця, наприклад, при травмі першого ступеня та консервативному її лікуванні. Також приблизно через місяць можна повернутися після оперативного видалення частини меніска або цілого меніска, коли йдеться про другий ступінь ушкодження, яке потребує більш тривалого лікування або зшивання меніска нитками. Тоді йдеться про тривалий процес реабілітації, написав Бабелюк на своєму телеграм-каналі. Проте недавно надходила інформація, що якщо нічого не зміниться після наступного обстеження в Жироні, то Довбик зможе зіграти в матчі проти Реала. У наступному турі підопічні Мічела Санчеса на виїзді зіграють з вершковими. Битва, яка може стати вирішальною у чемпіонських перегонах, запланована на десяте лютого. Початок гри о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом. Артем Довбик зіграв за Жирону в сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири двадцять чотири поєдинки у всіх офіційних турнірах, чотирнадцять голів і шість результативних передач. Трансфермаркет оцінює двадцятишестирічного українця в двадцять вісім мільйонів євро. З метою зміцнення лінії оборони київське «Динамо» може безкоштовно підписати досвідченого футболіста, який виступав у зарубіжних чемпіонатах. Цей захисник має статус вільного агента. В останніх матчах «Динамо» багато пропускає, і команді потрібен ще один гравець оборонного плану, повідомляє Туто Меркато. Пріоритетом київського «Динамо» на трансферному ринку є запрошення до команди центрального захисника. Останнім часом умови трансферу змінилися, і столичний клуб розглядає гравців, які можуть безкоштовно приєднатися до команди. Такий перехід може статися вже найближчим часом. Черговим кандидатом на трансфер до українського клубу став двадцятиоднорічний Амір Фератович зі Словенії. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року у нього закінчився контракт із турецьким клубом Адана Демірспор. За цього футболіста не доведеться платити. Фератович здатний зіграти на будь-якій позиції в обороні. Він має досвід виступів за молодіжну команду італійської Роми та португальської Бенфіки.
Окрім цього, він захищав кольори Ештерли. Аміру Фератовичу передбачали велике майбутнє, але кілька травм та серія невдалих трансферів позначалися на його розвитку. Можливо, саме перехід у «Динамо» принесе користь і українській команді, і йому самому. Лондонському футбольному клубу «Челсі» доведеться виплатити солідну компенсацію головному тренеру команди Маурисіо Почеттіно. Останнім часом посилилися чутки про те, що наставника буде звільнено наприкінці сезону. За умовами контракту керівництво «Челсі» буде змушене виплатити аргентинцю відступні, повідомляє Daily Mail. Сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири виходить невдалим для «Челсі». Лондонська команда, яка не бере участі в Лізі чемпіонів, набрала лише тридцять одне очко у двадцяти одному матчі англійської прем'єр-ліги. Сині опинилися на одинадцятому місці у турнірній таблиці, що не відповідає амбіціям керівництва клубу. Головному тренеру «Челсі» поставили умову, згідно з якою столична команда має фінішувати у першій четвірці А П Л. Якщо цього не станеться, п'ятдесятиоднорічний наставник буде достроково звільнений, хоча його контракт діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому в «Челсі» фінансові проблеми через те, що команда йде в середині турнірної таблиці. Не виключено, що для виплати компенсації тренеру синім доведеться продати когось із гравців. Як стало відомо, у новому контракті півзахисника Георгія Судакова із донецьким «Шахтарем» немає клаусули. Раніше називалася сума обов'язкового викупу у розмірі сто п'ятдесят мільйонів євро. Про це в ефірі свого ютуб-каналу повідомив український коментар Віктор Вацко. За інформацією джерела, йому повідомили про відсутність суми обов'язкового викупу у новому контракті. Наскільки мені підказує мій WhatsApp, у новому контракті Судакова «Шахтарем» взагалі не прописано клаусулу. З іншого, кому вже це цікаво, коли всі написали, що є сто п'ятдесят мільйонів. Хайп штука дуже дієва, сказав Вацко. Також Вацко спростував чутки, що нова зарплата футболіста становить півтора-два мільйони євро на рік. Зазначається, що цього сезону Судаков у вісімнадцяти матчах забив три м'ячі і зробив одну гольову передачу. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює футболіста у вісімнадцять мільйонів євро. Голкіпер збірної України Андрій Лунін має вибрати, у якому клубі продовжить кар'єру. Реал хоче продовжити контракт із футболістом, яким цікавляться й інші клуби. Успішна гра Луніна привернула увагу до нього з боку грандів європейського футболу, повідомляє Марка. Андрій Лунін виграв конкуренцію в іспанського воротаря Кепа Аррісабалаги та став основним голкіпером мадридського Реала, як мінімум до повернення Тібо Куртуа після травми. Контракт двадцятичотирирічного голкіпера з королівським клубом діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте українець може змінити команду вже за кілька місяців. У послугах воротаря Реала зацікавлений Манчестер Юнайтед. Англійський клуб шукає молодого голкіпера із досвідом виступів у Лізі чемпіонів. Червоні дияволи незадоволені грою Андре Онана і хочуть запросити гравця на заміну камерунцеві під час літнього трансферного вікна.
Окрім англійського клубу, Луніним цікавилася і мюнхенська Баварія. Німецька команда шукає заміну Мануелю Нойеру, який за кілька років завершить кар'єру футболіста. Мюнхенці готові заплатити за українського голкіпера двадцять мільйонів євро, але реакція Реала на це поки що невідома. Андрій Лунін виходив на поле у стартовому складі Бланкос у чотирьох останніх матчах поспіль. Невдалі результати київського «Динамо» у недавніх товариських матчах частково пов'язані з відсутністю двох футболістів. Головний тренер команди Олександр Шовковський був змушений використати у поєдинках неоптимальний склад гравців. Олександр Тимчик та Володимир Шепелєв тренуються за індивідуальною програмою, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на динамо київ крапка юа. Під час зимового збору «Динамо» в Туреччині одразу два футболісти київської команди не брали участі у товариських матчах. Це захисник Олександр Тимчик та хавбек Володимир Шепелєв. Обидва гравці завершили першу половину сезону з травмами і нині відбувається процес відновлення. Олександр Тимчик не міг грати через травму плеча. Володимир Шепелєв опинився у лазареті через м'язове ушкодження. Вони вже займаються за індивідуальним графіком та близькі до повного відновлення. Очікується, що Тимчик та Шепелєв зможуть повернутися на поле вже до першого поєдинку «Динамо» у другій половині сезону. Команда Олександра Шовковського протистоятиме «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять у Харкові двадцять четвертого лютого. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський розпустив команду після третьої поспіль поразки. Щоправда, ці невдалі результати були лише в товариських матчах, та гравців він просто відпустив відпочити на три дні. Про це повідомив офіційний сайт «Динамо», передає новини. Київський клуб завершив першу частину зборів у Туреччині. Кінцевою поки що родзинкою на і так невдалому торті стала чергова поразка у спарингу від софійського Левські з рахунком нуль один. Команда із Софії виграла перший тайм, голом відзначився Галчев. Після перерви київський клуб не пропустив, проте відновити рівновагу не вдалося. Андрієвський не реалізував небезпечний штрафний майданчик на початку другої половини гри. Згадується, що «Динамо» стартувало у Туреччині з двох поразок. Команда також програла Балкані з Косова нуль два та Варшавській Легії один три. Потім був розгром Пахтакора п'ять один. Таким чином, підопічні Олександра Шовковського програли сімдесят п'ять відсотків матчів на збори. У другій частині зборів заплановано ще більше контрольних матчів. «Динамо» зіграє проти Ліапі, Шкенді, Ер Еф Ше, Динамо Тбілісі, Петрокуба та Шерифа. Юнацька команда продовжує тренування. Травмовані гравці відновлюються. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там виходять найоперативніші новини про футбол. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!